Поради батькам. Що робити, якщо дитина собі не подобається? Якщо ви помітили, що в дитини низька самооцінка, вона собі не подобається, прислухайтесь до наших порад, намагайтесь робити все, щоб це змінити. Висока самооцінка людини формується в дитинстві, переважно в родині. По-перше, треба звертати увагу на те, що дитина робить добре, навіть якщо це щось зовсім маленьке, і як можна частіше підкреслюйте її успіхи. Навчіться перетворювати критичні зауваження на питання. Наприклад, критичне зауваження «ти погано застелив ліжко» змінити на питання «а чи міг би ти постаратися й краще розправити покривало?» Зауваження «я нічого не розумію у твоїй розповіді» на запитання «не впевнена, що я правильно зрозуміла. Не міг би ти розповісти іншими словами?» Зауваження «що в тебе за оцінки? Це нікуди не годиться». На питання «що ти скажеш про цю оцінку?» Вчіть дитину доброзичливіше ставитись до себе. Вчіть її міняти негативні оцінки себе та своєї діяльності на вміння позитивно мислити. Наприклад, твердження «я знову помилився» поміняти на твердження «я маю право на помилку». Ніхто не ідеальний. Твердження «у мене не виходить» змінити на твердження «у мене поки не виходить». Твердження «у мене ніколи не вийде» змінити на твердження «я буду старатися не одразу, але вийде». Твердження «моє рішення нікуди не годиться, воно неправильне» змінити на твердження «спробую по-іншому». Шановні батьки, вчіться дякувати дитині, заохочувати її, підбадьорювати. Вивчіть ці висловлювання та застосовуйте їх при спілкуванні з дітьми. Дякую, що ти допоміг мені. Я дуже ціную, коли ти... Це справді було важко, але ти впорався. Ти це добре придумав. Можеш пишатися собою, ти. Або мені більше подобається, коли ти. Пам'ятайте, діти з високою самооцінкою успішніші в житті.